В Надвірній пройшла майстерка створення автентичної вишивки. Захід відбувся в рамках проєкту «Шифр Рафайлівської вишивки – дослідити та зберегти етнічну спадщину Надбистрицької Гуцульщини», який реалізує громадська організація «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» в партнерстві з природнім заповідником Горгани, Музеєм історії Надвірнянщини та клубом замку Краснодвір.
Цей захід у нас стосується як майстер-клас, майстерка по вишивці цієї древньої техніки нашої рідної. Сам проект був презентований в грудні місяці минулого року. За цей час організаторами і реалізаторами проекту було проведено кілька дослідницьких експедицій в ореолі проживання, яку покриває Надбистрицька Гуцульщина.
Цей проект є особливо тепер надзвичайно важливим, зважаючи на те, наскільки наша культурна спадщина, наші музеї постраждали на сході України, є дуже важливим. І це показує, що є дуже важливим зберігати нашу культурну спадщину, ось наше минуле для того, щоб наші майбутні покоління про нього знали. Бо це, власне, є і те, за що ми зараз, тепер, сьогодні воюємо і захищаємо нашу незалежність.
З особливостями спадщини Надбистрицької Гуцульщини знайомив Андрій Василів.
Слава тобі, Боже, 30 років незалежності, миру і спокою ще до повномасштабного вторгнення. Ми вже трохи зрозуміли, що то таке є сорочка для нас. Звичайно, це є один з елементів строю, але це те, що найближче до тіла і до серця, правда? І День Незалежності, перепрошую, День вишиванки сприймається зараз уже так трохи полярно. Бо одні за, другі трохи проти. Проти чому? Виривають з контексту. Адже краще би вже було зробити День українського строю, де кожен регіон свій стрій має.
Пан Андрій називає українську вишивку паспортом, адже одразу стає зрозумілим, хто з якого регіону походить. Другим важливим аспектом є мова кожного села. Відмінність діалектів, говорів та вимова збереглись і до сьогодні.
Завжди люблю казати, сорочка – то є наш паспорт. Зразу видко, хто де є звідки. Як мені розказував один газда, ще в 60-х роках в нас на базарі, коли приходили молодиці, бо жіночий стрій завжди довше триває. Чоловіки чогось швидше вилазять зі строю. Жінки довше стрій носять. То можна було видіти по жінках, котра з якого села. 70-ті, 80-ті роки другим паспортом, котрим лишився єдиним, це була мова. По діалекту можна було пізнати, чи то батьківська жона, бо поки гоє, Чи то Максимецька, бо дуже швидко говорить і на розгін бере, <clears throat> чи то Зеленська, чи то Рафайлівська, чи то з того керунку, чи з того керунку. І дивіться, які два моменти. Перший візуальний, другий слуховий. Уже як візуальний пропав, лишилася мова як паспорт.
Обірвалося передання вишивок з покоління в покоління, що є певною проблемою для теперішнього часу. Залишились сорочки в тих людей, які вважають їх цінними, стверджує Андрій Василів.
Того, що ми їздили на ці дослідження по цьому проекту, хочу вам сказати, дуже величезна дивота, чого люди вилізли з тих сорочок і так, якби їх забули і не хочуть туди се вертати. Раз, обірвалося передання поколінь, лишилися ті сорочки лише в тих людей, котрі направду знають їм вартість. Решта пішло з тими часами. До 1956 року боротьба УПА на Надбистрицькій Гуцульщині, найменший клаптик Гуцульщини. Бункер Грома, 56 рік. Останній бункер, котрий тут упав. Настільки НКВД притлумило цей керунок, що люди боялися брати навіть сорочку. Ви не забудьте, що в 60-х роках, якщо ви забагато носили вишивану сорочку, ви могли поїхати пасти білих ведмедів. І тому воно десь вибилося з тим страхом, перервалася ця традиція, котру ми зараз відновлюємо, даємо людям зрозуміти, що сорочка у маки і в колоски – це є шароварщина, що сорочки пацюрками шиті – це є Буковина, а ще в маки і в колоски – це є шароварщина. А в нас є етніка, котра століттями передавалася, відшивалося один той самий взір, тому що навіть взори були родинні.
Унікальністю таких етновишиванок Надбистрицької Гуцульщини є обереги, вишиті на сорочках.
Наші сорочки з Надбистрицької Гуцульщини, є 4 регіони на Гуцульщині, де вишивають сорочки з оберегами. Косівський район, Верховинський, Рахівський і Надбистрицька Гуцульщина. Більше ніде. Решту втрачено. Гама кольорів і, як видите, оці обереги. Тобто хрести і оці звіздочки. Оце є перше, по чому можна впізнати сорочку від нас. Друге, за що вам говорю, гама кольорів, атраментовий колір, тобто фоновий колір, як ми кажемо, розвід, чорнильний або афеновий. Видите тут, це вже репліка старої сорочки, видите на старій сорочці. Відтінків могло бути багато і різних, бо тут є нитки ДМЦшка теперішня. Бачите, що є відтінково різні кольори. І кожен з тих кольорів він так само <clears throat> пасує.
Бо якщо взяти ці старі сорочки, котрі нам ще вдалося зберегти, викупити до колекції музею, то теж, видите, навіть на одній сорочці, а два різні фонові кольори.
Усі присутні гості заходу мали змогу навчитися техніці вишивання. Допомагала охочим освоїти вміння Олена Данєва.
Низинка – це одна з найархаїчніших технік української народної вишивки. Низинкою вишивають майже завжди тільки геометричні малюнки. Рослинні є, але вони вже, напевно, це більше осучаснені, і вони дуже рідко зустрічаються. І ви, коли ви дивитеся на низинковий візерунок, ви обов'язково бачите там якісь знаки, знаки води, солярні знаки, і інші знаки, які дійшли до нас з дуже сивої давнини. Аналогічні знаки ви можете побачити в наскальних малюнках, в тому числі в наскальних малюнках, які є у нас в горах, якщо ви почнете досліджувати глибше це питання. Тому ця техніка дуже давня і вона дуже красива.
Українська вишивка має давню глибинну історію. Поколіннями формувала культурний код нашого народу. Сьогодні особливо престижно носити вишиванку, адже українці стали прикладом у цілому світі згуртованого, непереможного народу, що має свою культуру, свої традиції та бореться за свою свободу.